І я вітаю знову, друзі, на моєму каналі Апогея. Підключайтеся, будь ласка, з вами я, Tetiana Sakhnenko, екопсихолог, рунолог і просто автор багатьох проєктів, які є необхідними зараз для людей, для розуміння дійсно того, що з нами відбувається. Сижу зараз, знову включила свій мікрофон, такий добротний, <laughs> і пишу. Цікаво те буде, що те, що я пишу зараз для розуміння, чому ж так важкувато все-таки. Оцей серпень місяць, який зараз йде, так, і який ми з вами проживаємо, він не такий легкий для нас, для всіх, але цікавий. Цікавий, знаєте, в чому? Цікавий в тому, що а, дивишся на світ, бачиш от ті ж самі ситуації, які там десь проявлюються, що вже були, в принципі, в житті. Ти їх бачиш, проживаєш, так, присутній в них, але десь так ловиш себе на тому, що ти не можеш реагувати вже на те, так як раніше. Тобто було воно так і сприймалось тобою, так? А зараз ти ловиш себе на тому, що сприйняття змінилось, і ти інший в цих ситуаціях, і тут потрібна зовсім інша реакція. Тобто для розв'язання якихось проблем, так, для відносин між людьми, тобто реакції абсолютно інші потрібні. Потрібні реакції, тобто ті старі не працюють. А все так, в принципі, виглядає, як то було. А ти дивишся, а воно не працює. І буває дуже боляче, наприклад, перебудувати, переналаштувати себе на інші, інші реакції. Але чому болюче це все проходить? Бо не знаєш як, скоріше всього, так? І починаєш методом тика знаходити нові ці якісь там свої рішення, нові якісь ідеї для розв'язання якихось конфліктів або проблем. Чому відбувається так? Втрачається енергія, так, іде шліфовка. Шліфовка енергії, іде зачистка і шліфується. І чому виходить так, що е, чому так буває боляче, коли відривається від тебе щось старе? Стара реакція, стара програма реагування, старе щось, да, от те, що до чого звик. Чому так буває болюче? І я от вчора у мене був, було останнє заняття в моїй школі, де я вручала групі моїй дипломи про навчання, і мені задали питання, що от був такий період, от в серпні якраз один тиждень, Одна людина сказала, що було дуже важко, тобто фізично важко і енергетично важко. Просто хотілося лежати, і була така втома якась, яка виключала просто тебе. Може, у вас такі були прояви, да, якісь моменти, то це так діють ці нові енергії, енергії, які вводять якраз зачистка йде старих, да, програм свого існування, тобто кожної людини. І йде переформатовування, знов-таки продовжується, да? Так як в липні у нас було, так само і зараз, йде переформатовування. Як це відбувається, я хочу пояснити на прикладі, який прийшов мені так от просто. Я уявила картину цю, зараз вам опишу, можливо, ви себе там пізнаєте. Багато хто там себе пізнає зараз. Уявіть собі, що ви собака. Собака, яка живе багато-багато тисяч років. Ну, приблизно так. Просто образ уявіть, яка вона зараз, та собака. І вона, наприклад, жила а, колись, мала, мала господаря, так? Була така доглянута, так, накормлена така була, була така щаслива ця собака. І в якийсь момент вона цього господаря втратила. От відірвалась десь, загубилася і все. І побігла шукати. Побігла шукати, бігла через різні болота, через різні там пагорби, гори, там десь котилася, падала, вставала та собака, билася об камні, об каміння, набралася колюхів, набралася колючок кругом, вся побита така, вся така вимотана, голодна, хвіст піджала з тих переляків, які вона перенесла це все і весь цей час. Там десь з кимсь жила, кинула, втекла, там з кимсь пожила, там десь, ну, виходила з різних ситуацій, втікала звідки могла. Тобто, розумієте, да? Отака собака. І вона отака зараз приплилася і стоїть, і такий бачить ліс, чагарники такі колючі, заплетені, безпросвітні, але десь є проблиски, і вона знає, що коли вона туди зайде, вона з того боку вийде в новий абсолютно світ, та, світлий, ясний, і там зустріне, можливо, все те, що вона шукала ці всі тисячі років. І вона робить е, усвідомий, свідомий вибір зайти в ті чагарники, знаючи, що там прийдеться від цього очиститися. І от вона заходить. А вийти ж то хочеться туди, так? А програма така, куди ти дінешся? А другого немає вибору, так? Іти або залишитись там з тим всім і просто померти, лягти і померти перед тими чагарниками. І тут вирішують, деякі собаки вирішують іти. І оця собака вирішила так само. І вона пішла.
І іде, іде, пробивається, її, її обдирає, обдирає ці всі реп'яхи з нею злітають, там зацепилось, там, там буває з клочками шерсті, там з кусками шкіри, там виймає їй очі, там вона потіє, падає, піднімається, і йде, йде. І весь час з неї все це зривається, зривається, зривається. Зривається все те, що було там набране, так? Все зривається, все відлітає, все отак очищується. І ці гілки ці, а вони такі, знаєте, енергетичні, такими прям промінями такими, як шипами, вичищають з неї, вичищають кожну шерстиночку, щоб ніде нічого не залишилося, щоб отак вона вся пройшла через оцей ліс, пройшла, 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 через оце все, і вийшла там абсолютно отакою прозорою, сяючою, як і ті проміні, які її пронизували. І вона виходить куди? До сонця, до світла, до сонця, до того сонця, від якого колись вона відірвалася, від того господаря, з яким їй було так добре жити. Ну, господар той, який її любив і любить, так, по цей день, по цей час. І тому а, зараз ми всі з вами, як ті собаки, всі, кожного очищує по-своєму, тобто згрібає все те, що де набралося. І зараз е, іде така, знаєте, промивка наша. Кожну людину промивають оті промені, які сяють, і е, промивають, знаєте, як золотим таким піском, як піскострують нас. І тому воно виходить боляче. Але вибору у нас нема. І крім того, ми самі вибрали собі цей час жити тут, а зараз, щоб пройти ці всі випробовування, щоб вийти до того сонця, до того світла, вийти на той е, істинний свій прояв, з яким ти був задуманий ще народитися до того, коли набрався тих всіх реп'яхів. Оце такий приклад, чому так боляче, бо це йде очистка піскоструйна, хвильова, промінями нас обдуває. І це йде на всіх рівнях, тобто людина є, скажімо, дванадцятирівнева структура, так, в енергіях, там, які в, в просторі тут, в фізичному плані проявлені. Так? І тому це все йде на цих рівнях. І це не є легко. І колись просто лежиш і думаєш, Господи, як же ж це його отак от, коли воно пройде? А воно бере і проходить. Бо зараз так виходить, десь там промінь попав тобі, да, заболіло коліно, Заболіла там якась кісточка, там, да, заболіла спина. На другий ранок ти просинаєшся, тобі нічого не болить. Або зуб заболів, або десь шию скрутило, або ще щось. І ти практично нічого не робиш, а воно саме проходить. І нам треба розуміти, що ми зараз живемо в такому світі, коли йде оце очищення. І ми нікуди від цього не, не підемо. На плані всякому йде очищення на психіку давить, на нервову систему, на лімфосистему, на обмінну систему, на кісну систему і так далі, і так далі. І це все структура. Тому, що головне, не боятися цих таких проявів і берегти своє тіло, займатися зціленням свого тіла, так? Підлаштовувати себе під ці енергії і не, не боятися. І, в принципі, дуже важливо зараз втримати оцей свій фізичний стан, проходячи через ці всі чагарники, світлові, піскоструйні і так далі. А таке моє пояснення, чому так нелегко зараз. Хто зрозумів, дякую, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, передавайте посилання на мої відео в своїх соцмережах. Нехай люди так само дивляться, знаходять себе, відчувають ці енергії, які через нас зараз ідуть, проявлюються, і з якими ми резонуємо або не резонуємо, і весь цей прояв, який йде життя нашого, він буде продовжуватися. І легко ще нам ніхто не обіцяв. Так що, всього найкращого, друзі. Бувайте здоровенькі, цінуйте своє фізичне тіло, очищуйте його, бережіть його, давайте йому гарне харчування, те, яке вам є саме комфортне. Не те, що кажуть десь там, а те, що ви можете відчути, отак приклавши руку. Оцей хліб сьогодні я хочу їсти, а сьогодні я хочу їсти диню, так? Або сьогодні я з'їм це, отак мені хочеться, а не тому, що воно просто десь там є, так? Ну, відчувайте, відчувайте, на відчуттях все робіть. І все буде добре. Тому всього найкращого вам, пишіть ваші коментарі. Дякую всім за увагу. До побачення.